Ну що, пішли ми останній раз по гриби, я так думаю. Пару підпеньків. Грибів не було видко. Поки не надибали на такого осіннього. А, який твердий. Ух. Клас. Файний грибочок. Ну, може, щось назбираємо сьогодні. Наступний претендент. Залізти у відро. А. Остатки сладкі. Отак мені хлопці казали, тако писали, казали, що я неправильно роблю все. Чисть. Погнали. Підлізли вище. Наступний претендент. О. Такого, такого. О. Все як диванні експерти розказували. Йдемо далі. Нема багато. Там один, там один. Переважно більше молоденьких, так. Оце найменший. Але є. Не знаю чого, але він лежить. Один нога, тоненька, тоненька. Не витримав. Відломився. Ліг спати. Ой.
Видиш, Саня, і води теж хіба тут чисто.
Ну, хтось чистий тут.
Він загнив, він загнив.
Грибочка хтось чистив. О, він зливається з природою. Так. Отак відкрутив голову. Ой. Останнє, я думаю, що в цьому сезоні, напевно.
Напевно.
Раз, молоденькі. Пішли молоденькі. Два і три.
Видиш?
Отака краса.
Тут є, видиш, тут є.
Потрошки, потрошки є. І людей нема в лісі.
Ну і тут таке фаса.
<laughs> Гриби є, людей нема.
Ну і тут є фаса.
Вилізь подивитися, що це таке. То якесь непонятне. Зліва води. То, що понятне, то, що мені треба. Тако. Клас. Класно, класно. Звернув увагу на цього мухомора великого. Але ще щось не дуже дивився.
Ух ти що. Так глибоко заліз. Попробуй його викрути, як його не можу вирвати. Ну, такий пеньок. І вон вище теж щось таке похоже. Ну так. Воно. О, це вже легше пішов. Красота. А таких багато тут всяких пустячок. І очі розбігаються. І можна пропустити отакі красені. Ну, майже похоже. От зліз я звідти, щоб піти вниз. А тут в долині отака краса. О, раз. А от другий. Підперся. О. Там чиїсь хатка, ще нічого собі. Народ, я почистив там тих двох. І здалека замітив, що якась голова торчить. От що це за голова. От, о, о. А, просто клас. От за таким варто походити. Ні, ну взяв я їх в руку. Ох. Ах, клас. Просто. Дорога. Злізли ми нижче. І от попри дорогу в ліщині росте. А, такий грубелик. Він аж вломився.
Ну, знаєте, він аж зігнувся, так?
Самий. Ну тут, слухай, тіста. Море. Все. Це буде завершальний. Йдемо додому, будинок. Треба щось з ними ще робити. Все, всім пока, всім дякую. Щось буде цікаве по дорозі, обов'язково покажу. Ну що, я казав, що покажу щось інтересне. Хто замітив? Всі сплять. А ти чи не спиш? Шипучка. А, яка ковбаса.
Яка губа, йоло.
Йой-йой-йой.
Якась вона придурена.
Та вона все замерзла.
Йо замерзла. Такі.
Мого ж немає, мого ж не було такого палету.
Його не було. Ти, змівка.
Фу, це, бляха, бляха.
Десь не кусає я, нічого собі.
Га?
Не кусає патик.
Ну, є вона съїлась.
Ладно.
Бери її за голову.
За голову?
На, ти бачиш за голову?
Я сфотаю, де як сі надула.
А?